Друзі, привіт! Сідайте зручніше. Сьогодні розкажу вам про нову круту функцію, яка є в веб-версії Midjourney. Це функція Describe Image, яка вміє описувати картинку та створювати промпт, пропонуючи чотири варіанти на вибір. Але знаєте, не просто так описувати, наприклад, як це робить той самий чат джі пі ті, а саме підбираючи ті комбінації слів у промпті, які використовує Midjourney для візуалізації. До речі, функція однаково працює для будь-яких зображень, неважливо, чи це вже згенероване зображення, чи та картинка, яку ви хочете завантажити. Добре, друзі, подивимось, як це виглядатиме на практиці. Зараз ми знаходимося на вкладці Explore і надихаємось роботами інших учасників. Дивимось, дивимось, щоб нас таке зацікавило. Наприклад, зараз весна. Ось хочеться щось в такому стилі згенерувати. Щоб запустити функцію Describe, достатньо натиснути правою кнопкою миші на самому зображенні. Ось наш пункт Describe Image, натискаємо його. Одразу бачимо на вкладці Create, що у нас загоряється циферка один, тобто у нас одне завдання додано в чергу. І ось Midjourney нам згенерував чотири варіанти промпта. Ми можемо запустити або кожен окремий промпт, або одразу всі чотири. Ну, що ми зараз зробимо? Запустимо всі чотири промпти. Натискаємо Run All Prompts, і в нас Midjourney запускає одразу чотири генерації. Ось наша черга, до речі. Хто не знав, то тут вверху додали ось такі інформативні блоки. Розробники дуже корисно. Так, дивимось, дивимось. Ну, досить прикольно виходить. До речі, цікаво, цікаво, якщо просто цей промпт використати і згенерувати також. Ось такі цікаві варіанти нам Midjourney нагенерував. Це за допомогою функції Describe Image. Ну, до речі, коли ми просто згенерували, просто за цим промптом, то ну, у нас якась взагалі не те згенерувалось. Тобто це така фішка саме цієї функції Describe Image. І ще цікавий такий нюансик. Ось ми бачимо оці варіанти промптів, вони працюють тільки в рамках однієї сесії. Тобто мені зараз варто закрити мій браузер або перезагрузити сторінку, і ці варіанти вони пропадуть. Тобто перезавантажуємо нашу сторінку.
І дивимося, що ці результати нашої функції Describe, вони пропали. Тобто майте на увазі, коли використовуєте цей інструмент. Також ви можете, наприклад, ви коли вивчаєте якісь промпти, просто перетягнути це зображення ось сюди, Drop Image to Describe. І так само Midjourney запустить функцію Describe та згенерує чотири варіанти. Це ідеальний варіант для натхнення або щоб зрозуміти, як згенерувати схоже зображення чи дослідити промпт. Буду дуже вдячний тобі за підтримку цього відео вподобайкою та коментарем. Дякую!